Янжулівка село, це кордон України, це ліси й поля, дім моєї родини. Стратива тут селом протікає, на дві половинки село розділяє. Доля мене сюди привела, у край цей чудовий, до цього села. Тут калини й верби шумлять, хороші й щирі тут люди живуть, природа казкова, гостинні тут люди. Хто тут побував, цей край не забуде. Янжулівка село, це кордон України, це ліси і поля, дім моєї родини. Ольга Михайлівна Литвин.